Рішення про заморожені активи Р Ф мають ухвалити у грудні, сказав Дональд Туск. Як зазначив польський прем'єр, переговори тривають, але кілька країн ще сумніваються. Єврорада має повернутися до цього питання на наступному саміті одинадцятого-дванадцятого грудня в Брюсселі. За його словами, Польща та інші держави Є С хочуть створити систему спільної відповідальності, щоб зняти ризики з Бельгії, але також, як завжди, Орбан проти всіх рішень щодо України. ЗМІ дізналися, чому Трамп ігнорує Конгрес у діях проти Венесуели і до чого тут тіло Мадуро. Видання «Семафор» пише, що демократи та деякі республіканці ставлять під сумнів правову основу для операцій проти венесуельського наркотрафіку, в рамках яких сили США знищують судна в Карибському басейні. Напередодні Трамп фактично підтвердив, що далі варто чекати на наземні операції. Проте за американським законодавством розгортання військових операцій необхідне чітке схвалення Конгресу. Близьке до Білого дому джерело повідомило, що Трамп координуватиме свої дії з Конгресом, коли тіло Мадуро буде в руках США. Обвинуваченому у вбивстві Ірини Заруцької загрожує смертна кара. Федеральний суд присяжних у США висунув обвинувачення Декарлосу Брауну-молодшому у вбивстві української біженки Ірини Заруцької. Велике журі встановило, що Браун навмисно вбив Заруцьку під час нападу в поїзді Charlotte Area Transit System. Таке обвинувачення може призвести до смертної кари. В Україні запроваджують автоматичне продовження відстрочок. Уряд ухвалив рішення, яке впроваджує автоматичне продовження відстрочок, цифровий формат оформлення та можливість подавати документи через ЦНАП. Зокрема, понад шістсот тисяч українців отримають продовження відстрочок автоматично, без черг і бюрократії. вісімдесят відсотків відстрочок можна буде оформити онлайн через Резерв Плюс, решта – через будь-який зручний ЦНАП. Електронний військово-обліковий документ з Q R-кодом – основне підтвердження відстрочки. Зміни вступають в дію з першого листопада. Санду призначила знайденого в Україні прем'єр-міністра. Президентка Майя Санду підписала декрет про призначення Олександру Мунтяну новим прем'єр-міністром. Мунтяну двадцять років проживав в Україні, є успішним бізнесменом, засновником інвестиційної компанії чотири ай Capital Partners, що працює в Молдові, Україні та Білорусі, і має досвід роботи в таких компаніях, як в NYSE Horizon Capital і Dragon Capital. Андрій Миронець, mxm.inform.